Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять скиди, обміни, переклади, притики, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, де негатив. Так, дивіться, намагаються, принаймні намагаються, але це більше йдуть впливи на ваші думки, на вашу голову. От. Вас намагаються повернути в минуле, щоб ви працювали на когось. Тут дуже сильна перемога, дуже хорошо або вас почистили, щось, ви звільнилися від отакого стану, коли сильно дуже були виснажені і працювали на когось, не на свою користь. Зараз ідуть такі мороки, магія, вплив, щоб ви кохали якусь людину, жінку, чоловіка, які над вами, от як ваші володіють вами, от володарі. Ви їх любите, вони вас не люблять. От, тому йде перемога. От, і цей е, йде перемога. Так, врятувалися, але тут по кругу як то ходить, і знову вони затягують назад. Вам не можна назад. Заперечую повністю, весь негатив убираю.
Так. Заперечую весь негатив, убираю на майбутнє. Попереджають гроші не давати. У вас мають відкритися ще більше якісь прибутки, фінанси. Ви маєте їх а, притримати собі, бо ну, тут вийшла і жінка у віці. Не знаю, чи ви самі маєте бути віддати гроші, чи це буде воно як-то одночасно. Вам ставлять приворот морок, щоб ви любили, віддавали все, що заробили. І одночасно крадник. По дияволу прив'язка йде, щоб віддавали фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Багато зроблено, щоб вам ніхто не міг допомогти, і обговорюють повністю кожне, кожен ваш рух. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть от тих, хто дивиться відео, усіх, хто впливає негативно, мороки, привороти, крадніки ставить. Одверніть, більше не можуть втручатися в життя, більше не можуть стягувати фінанси, впливати, руйнувати життя не зможуть. Прошу повернути весь негатив їм назад. По Верховному суду весь негатив повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. На захисті встаньте і вдень, і вночі захищайте. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, для близьких людей. Захистіть, одведіть, одверніть. Від ворогів відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може завадити працювати, бути щасливим. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю.
Так, і наступне питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає позбутися агресії, якщо вона є, ну, якщо вона присутня у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, що заважає позбутися агресії. Так, дійсно, дивіться, тут вийшла карта, коли ви самотні і вам треба поміч. Вам або навмисно зробили порчу на самотність, крадник стоїть, закритий шлях. От. Ваша перемога в тому, що ви йдете за своєю, за своїми бажаннями. Це дуже добре, це ваша перемога. Ви маєте, у вас вийшло. Тут вийшла карта перемоги. У вас вийшло. Або ви відкрили свою справу, або ви, ну, ви стали фінансово незалежними і почали за собою йти от за покликами свого серця, за своїми бажаннями. Бо раніше на вас ось ставили, що в рабстві, що не можете нікуди дітися. Це я заперечую. Тоді порча на самотність. І тут ще як можна подивитися. Дві сторони, заперечую. Дві сторони. Ви заперечую, негатив убираю. Ви або стоїте в обороні самі, а навколо зрадники. Або вас навмисно роблять так, щоб до вас не прийшла допомога, щоб у вас не було сім'ї, не було підтримки більше ніякої. Це я заперечую. Крадник стоїть, щоб грошей не заробляли, така порча на бідність стоїть. Заперечую, весь негатив убираю.
Може бути ще питання стосується дітей, ви переживаєте, боїтеся, чи будуть у вас фінанси, щоб а, піклуватися, щоб дітям гроші були на дітей, як так мені йде, то будуть гроші на дітей. Дивіться, ви будете, припиниться самотність, у вас буде підтримка жінка, або, ну, якщо ви чоловік, у вас буде жінка. Якщо ви жінка, то тут іде чоловік і тут шлюб хороший, не, не важкий, гарний. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, уберіть всіх, хто зраджує, всіх, хто зла бажає, всіх агресорів із життя. Тих, хто дивиться відео, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, жіночу, чоловічу, щасливу долю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Це всі шляхи і дороги на щасливу жіночу долю, чоловічу долю. Убираю всіх агресорів, зрадників, всіх підлих людей, всіх, хто зла бажає. Всіх, хто заважає, убираю з вашого життя. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так, більше нема самотності. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Оберіть агресорів, зрадників, підлих людей, підступних людей, всіх, хто зла бажає, більше не можуть цього робити. Очищаю енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, відкривається шлях на щастя. Буде так і так буде. Весь негатив вертаю тому, хто робив, буде. Ну, ви все сказане здійснено, так буде. Так, такі питання треба буде повторювати. Бачите, є е, перемога, є хороші зрушення, і все одно як-то треба ще до, до цього повертатися питання, щоб на, на віки вічні від вас одігнати отаку оточення таке, зрада, оточення таке підле. Тому будемо дивитися надалі. Така в нас сьогодні кава. Дякую усім за донати, за увагу, за все, що ви пишете і в коментарях. Мені дуже приємно. І Також запрошую на індивідуальні прийоми. Номер вайберу є під відео, також це і телеграм, і електронна пошта. Також є під відео, будь ласка, майте це на увазі і пишіть питання на загальний розгляд. Це теж хорошо дуже працює. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам усього найкращого, щоб ваші вороги отримали все лайно собі назад і більше до вас не втручалися в вашу долю. Ви були абсолютно захищені, і так буде, і так є, буде так. І бажаю вам приємної кави. І до зустрічі!